Сьогодні на уроці ми розглянемо тему зворот there was, there were у стверджувальній формі. Зворот there was, there were – це минулий час від звороту there is, there are. І в перекладі на українську мову зворот there was, there were перекладається як було або знаходилось. There was вживається в однині. Наприклад, there was a computer in this room. В цій кімнаті був комп'ютер. There were вживається в множині. Наприклад, there were pictures on the wall. На стіні були картини. А зараз розглянемо більше прикладів до даної теми. There was a cup of tea on the table. На столі була кружка чаю. Наступний приклад. There were apples in the basket. У кошику були яблука. Далі. There was a supermarket near this park. Біля цього парку був супермаркет. Наступний. There were plates on the table. На столі були тарілки. І наступний приклад. There was some milk in the cup. У кружці було трохи молока. Дієслово to be також узгоджується з іменником, що є за ним. Наприклад, there was a book and two exercise books on the table. На столі була книга та два зошити. Отже, перший предмет a book знаходиться в однині. Відповідно, ми перед ним ставимо зворот there was. І наступний приклад. There were toys and a ball in the box. В коробці були іграшки та м'яч. Перший предмет знаходиться в множині toys – іграшки, тому перед ним ставимо зворот there were. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему зворот there was, there were.